Така корова потрібна самому. Підсумок відомої дитячої казки «Як дід корову продавав» надзвичайно точно відображає настрій власників українських підприємств, які планують вихід на ринок злиття та поглинання, кажуть експерти. Компанія, якою керує Ганна Резниченко, допомагає вітчизняним продавцям знайти іноземного інвестора. Сама вона спеціалізується на піднятті вартості бізнесу. Так от під час підготовки компанії до продажу, каже Ганна, продавець по-новому дивиться на своє дітище і вже не хоче продавати.
Когда зашли на рынок, к сожалению, выявили, то есть мы ожидали все от этого рынка, да, мы ожидали о том, что инвестора будут не готовы, политика, экономика, да, то есть налоги, в общем, все те проблемы, которые часто озвучивают юристы, аудиторы и так далее, мы ожидали все, что угодно. Но только не тот факт, что бизнес, сам бизнес, сам бизнесмен не готов к продаже своей компании.
Попит на компанію часто підштовхує власника до перегляду ціни. Через неадекватну оцінку продавцем свого бізнесу зривається близько 70% угод, кажуть експерти.
Тенденция, где бизнесы приходят с одной цены, а потом уходят, достаточно высокая. Если мы возьмем статистику от KPMG или PricewaterhouseCoopers, то многие сделки проваливаются, больше 70% сделок проваливаются, потому что компании не готовы. И инвестор просто уходит от сделки.
Попри це, злиття і поглинання українських компаній відбуватиметься дедалі активніше, упевнені експерти. Адже складність ведення бізнесу в пострадянських країнах, зокрема Україні, компенсується неабиякою рентабельністю.
Есть норма прибыли, которая устраивает бизнесменов в Европе, ну, их устраивает 10%. Вот. Здесь я объединяю и Россию, и Украину. Конечно, более рискованно. Конечно, для них часто непрозрачные какие-то процедуры, непонятные моменты с лоббизмом, с политикой, криминальные моменты. Но здесь норма прибыли 30-50%.
Торік в Україні було укладено 53 угоди зі злиття та поглинання на суму 6 мільярдів доларів. За даними аналітичної групи M&A Intelligence, це на 20% більше, ніж 2010-го. З початку цього року підписано лише 15 таких договорів на суму 73 мільйони доларів. За підсумками 2012-го експерти прогнозують падіння кількості угод, пояснюючи це обережністю інвесторів перед парламентськими виборами.
Этот год выборов в России, где тоже было определенное затишье перед выборами, там, то есть как бы 4 месяца коллеги говорили, что был некий спад, но если мы успеем за полгода там повысить как-то активность, значит, будет хорошо.
Інвесторів переважно цікавлять компанії енергетичного та агросекторів. До кінця року очікується активність також у рітейлі та харчовій промисловості, адже саме ці галузі мають значний бізнес-потенціал.
Все, що пов'язано з забезпеченням продуктами харчування, в тому числі і експортних ринків, це є перспективно. І тут за останні 2 роки багато відбувалося Поглинань, багато відбувалося реалізації інвестиційних проєктів, і ця галузь і надалі буде розвиватися.
Український ринок злиття і поглинань економічно привабливий для інвесторів, проте конфліктний. Рейдерство, недосконале законодавство стримують його розвиток. Іноземних інвесторів відлякує те, що, приміром, за рішенням суду вони можуть втратити в Україні свої активи. Тетяна Блінова, Олег Павлюченко, новини, телеканал «Бізнес».